Сьогодні у відео я зроблю вигляд, що стою в AFK, але не буду відходити від комп'ютера, а спостерігати, що відбувається навколо мене. Дам вам невеличкий спойлер, було досить цікаво, тому дивіться це відео обов'язково до кінця. Ви самі знаєте, що лайк, коментарі та підписка просуває це відео вперед, тому, будь ласочка, оформіть це діло. Братанчик, я граю на Ukraine GTA та запрошую тебе грати разом зі мною. Заходь до мене на 02 сервер та вводь мій промокод fortis, котрий дає 50 тисяч гривень на початку гри.
Коротше, братва, я вже зайшов в гру, наскільки ви знаєте, у мене є два аккаунта, на котрих взагалі я граю. Ну знаєте, начебто і на цьому аккаунті, і на цьому аккаунті мене мають впізнавати. Але не знаю. Давайте спробуємо на цьому аккаунті і також на другому аккаунті. Тому знаєте, може впізнають і з цього, і з цього. Ну коротше, побачимо. В разі чого, братва, вибачаюсь за задній фон, може моментами бути таке, що в мене почне світло жорстко микати. Ну я не знаю, в чому прикол. Ну ось таке у мене світло, прикиньте, я сів записувати відос, на дворі плюс 40, мені жарко, ще й світло микає. Добре, коротше, перша наша дислокація, давайте прийдемо саме на епіцентр і встанемо просто в AFK. І мені цікаво, чи хтось з підписників мене, ну, впізнає. Ось так просто станемо в AFK і зробимо вигляд, що нас просто немає біля комп'ютера. Наразі, як ви бачите, тут не дуже багато людей, тому в принципі і мої підписників тут може і не бути. Але якщо трошки постояти, я думаю, хтось та й приїде. О, братва, буквально стоїть в AFK, підходить до мене чувачок Кирило і хоче зі мною привітатися. Пише привіт. Вже невеличкі, братва, рухи є. Ну, я вам нагадую, що ми стоїмо просто в AFK, ну і знаєте, <laughs> і все. Ось така у нас виходить тематика відоса, і, до речі, він кудись вже пішов. Куди він пішов взагалі? Сів в тачку, коротше, і кудись вже їде. Ага, коротше, він поняв, що я стою в AFK, розвернувся, ну і просто поїхав. Ой-ой, прикинь, прикинь, стою просто собі, під'їжджає якась машина, я не знаю, до мене чи не до мене. Ну, чувачок буквально їхав, розвернувся і під'їхав до мене. Ось так, коротше, стоїть, я легенько повернувся, якийсь Коля. Я не знаю, він до мене чи ні взагалі. Ну просто стоїть, дивиться і все. Братва, братва, знову якийсь чувачок стоїть, це у нас Дмитро Ухилянт, і він прям, знаєте, до мене під'їхав. Не знаю, може викупив, що я знаходжусь в AFK чи що. Я не знаю, вони себе дуже странно поводять, я не розумію, це мої підписники чи ні. О, ще якийсь чувачок. Напевно, чекає, коли я вийду з AFK. Окей, ну наше діло стояти в AFK і нічого не робити. Ну диви, що він мене піхає. <laughs> Оцей, коротше, Костя, що знаходиться збоку, він взагалі не відстає. Він реально мене, напевно, чекає, коли вийду з AFK. Тому що, знаєте, вже трошки давненько ось так катається і очікує. Ну, ми просто будемо стояти в AFK, ну і робимо вигляд, що ми типа відійшли від комп'ютера. Понятно, що ми не будемо відходити. Тихо, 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 пише Костя Ку. <laughs> Але я, братішка, стою в AFK, я не можу відповідати. Братішка, дуже сильно хочу тобі відповісти, але, на жаль, не можу, реально, тому що, ну, в відосіку я просто стою в AFK.
А я не знаю, може йому показало, що я типу вийшов з AFK чи що. Ну я банально, ви самі бачите, я стою в AFK, тільки мишкою ось так кручу, і коли ти крутиш мишкою, начебто воно не зараховує. Ну прикинь, стояв буквально собі в AFK, під'їхав якийсь чувачок, взяв, збив і поїхав далі. Що це за приколи взагалі? Коротше, добре, братва, не будемо тут довго стояти, давайте просто, скажімо так, підемо на наступну локацію. Ну, а самі розумієте, наступна локація у нас буде центральний ринок, тому що на центральному ринку, ой-ой-ой-ой-ой, тут зараз буде людей, дай Боже. Ну і 100% своїх підписників я та й знайду. Тому залітаємо швиденько на центральний ринок і десь станемо так, щоб нас точно бачили. Ось просто залітаємо ось так. Во, залітаємо і от стаємо в AFK. Все, все, <laughs> я нічого не роблю. Просто встав в AFK. Зразу я нічого не роблю, підбігає якийсь чувачок. Ого, братішка, не бийся. <laughs> Я стою в AFK. Продай рюкзак. Ага, ну ти прикинь, братішка, та не продаю. Ні, братва, сьогодні, чесно скажучи, буде обідно, якщо мене мало хто впізнає. Та й знаєте, саме на цьому аккаунті я вже досить давно не граю. Ну як я граю, але не так часто. Ну як на другому аккаунті. Тому я думаю, в більшості.
Правильно.
Ого. Хто то кричить? Ого! Тихо, тихо, здорово, здорово, братішка. Це, коротше, адміністратор Євген. Братішечка, я стою в AFK, все, все, все. <laughs> Який Віталик. Хотів сам, братанчик, тобі руку пожати, але як ти розумієш, ну не можу, просто не можу. Добре, давайте тоді акуратно ми розвертаємося та газуємо звідси, поки нас ніхто не побачив. Я не знаю, може саме, братва, на цьому аккаунті мало хто мене впізнає. Вообще, братва, не викупав, як це працює.
Фортіс, здоров!
<laughs> Каже, Форті здоров і побіг. Що це таке? Як тільки я починаю рухатись, зразу підлітають рандомні тіпчики і кажуть: Форті здорова. А коли я просто стою в AFK, взагалі нікого нема. Ладно, давайте підемо все ж таки на автобазар і може на автобазарі та й хтось мене впізнає. Я думаю, давайте станемо десь ось тут і просто почнемо стояти. Ось так, станемо. Все. Я стою в AFK. Віталика немає біля комп'ютера. Цікаво, хтось підійде чи ні. Братва, братва, стою, коротше, в AFK, під'їхав підписник, каже: Форті здоров. Блін, не засняв. О, ще хтось підійшов, якийсь Макс. Це був чел на Рейндж Ровері, а зараз Макс пише К. О, Ку. Здорово, Максончик, здорово. На жаль, я не можу відповідати. Ти дід? <laughs> Ні, братик, я паштет. Та, звісно, що я дід.
Дедушка, дай на депчик.
<laughs> На який депчик, бля? <laughs> Ти що, здурів? По відчуттям, чесно скажучи, простояли тут десь хвилин так 10, і за 10 хвилин підійшло дуже мало людей. Окей, я думаю, давайте підемо звідси, або підемо в іншу локацію, або вже зайдемо з іншого аккаунта. Добре, братва, я вже зайшов, коротше, на інший аккаунт, на котрому мене мають впізнавати. Ну, якщо не будуть впізнавати, ну що ж поробиш, таке життя. Значить, Віталик нікому не потрібен. <laughs> Коротше, беремо бешку. Все, заїхав, коротше, на машині. О, давайте просто тут встанемо, заглушимо. Все, отак і стоїмо в AFK, нічого не робимо. Не, тут же чувачки повставали, ціна пишуть. Ну це понятно, вони більше цікавляться машиною. Тому то така двіжуха. О, чувачок вже хоче зі мною привітатись. Тіше, тіше. <laughs> Тіше, тіше. Хотілося б, чесно скажучи, привітатись. Фортіс? О, Фортіс? А ну не знаю, братішка.
Чего?
Ну напевно. Чи на?
<laughs> Ну ми не палимо контору, ну типу Фортіс та й Фортіс, а що тут такого? Блін, знали вони б реально, що я саме цей відос знімаю, я думаю, вони би тут творили повну грязюку. А так чувачки просто собі не викупають, що я такий наразі відос знімаю. Типу думаю, ти що, Фортіс дурачок чи що? Що ти тут став AFK і стоїш? Пише, друже. О, друже. Диви, відкрив машину! <laughs> Ха-ха, бандит! Микола, ти що, вообще здурел? Диви, відкрив машину і сів. О, негодяй. <laughs> Але не заведе, бо у нього, напевно, відмичок нема. О, знову чувачок, прикинь.
Фортіс, hello.
О, Фортіс, hello. Здорово, здорово, братик, здорово. <laughs> Ну я нічого не можу робити.
Фортіс.
Фортіс, у, васапчик. Братик, якщо ти дивишся цей відосик, сорянчик, ну реально. Викупаю, що хотів дуже сильно привітатися, але я стою в AFK, а там на... Диви, гроші кидає! А він знає, що я не можу на цей аккаунт приймати подарунки. Диви, який негодяй. <laughs>
Віталя, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, Микола, Микита. О, диви, гроші кидає! То ви взагалі негодяї!
Це Віталіна.
Диви, вони взагалі здуріли, на що вони мені гроші кидають? Мені потім придеться ті гроші викидувати.
А оце з ким дедушки, бачиш? Оце він.
О, диви, чувачок знову хоче привітатись, але ж я кажу, братік, я відійшов від комп'ютера, мене тут немає. Ну як, я тут є, але ну, по факту мене немає.
Віталик Бешко.
Фортіс, дай Боже.
Дай Боже, братішка, дай Боже. Блін, реально, от вони думають, що я реально відійшов від комп'ютера, а я просто сиджу, слухаю, що вони говорять і що вони роблять.
Фортіс.
Що, братік?
Фортіс.
Оу, ай, кличуть мене і кличуть. Дуже хочеться йому сказати, що.
Бляха. У нього зараз йде стрім чи ні?
Який стрім? <laughs> Так, добре, у мене, краще, появився геніальний план. Я стою ось тут. У мене є в разі чого телеграм-канал. І зараз свій телеграм-канал я заливаю кружок, в якому розказую, що зараз я записую відео. Хто хоче потрапити в відео, приходьте на центральний ринок, ви зможете потрапити в відео. Але прийшовши сюди, вони поймуть, що я стою просто в AFK. <laughs> Коротше, братва, геніальний план. Чувачок пише, можна привітатись? Братішка, можна, але я стою в AFK. <laughs> Чувачки пишуть, лечу на Жигулі, братва. Це, знаєте, повод підписатись на мій телеграм-канал, хто ще не підписаний. Для того, щоб не пропускати ось такі всякі моменти, в котрих, до речі, ви б могли взяти участь.
Віталій Фортіс!
У, саламчик.
Фортіс, привіт!
Здорово, братішка, я не можу привітатись.
Фортіс!
<laughs> Я викупаю, що зараз народу прийде, але вони не будуть знати, що я буду стояти в AFK. <laughs> Пише чувачок, скін не треба. Ні, братік, не треба. Пердун старий, а чо пердун старий, алло?
Иди нахуй.
<laughs> Що це таке, бля? Я не знаю, братва, може це трошки читерський, скажімо так, прикол, що я записав кружок в Telegram, але я думаю, це буде тільки цікавіше, знаєте, зробити невеличкий пранк над підписниками.
Віталя, Віталя Бешка тут, Фортіс, тут.
Братік, нічого не можу робити, братік, Фортіс, ти тут?
Віталя Бешка тут, гравець тут, шановний гравець.
Ні, я не тут, братік, я не тут.
Если хочешь депнуть мне, давай.
Ні, ну дивіться, банально я просто нічого не роблю, підписники самі зробили собі атмосферу. Танцюють? Я в шокі. Я знаєте, що чекаю? Чекаю саме цього моменту, коли чувачки почнуть розуміти, що чого я стою типа в AFK. Ой, братво!
Я нечайно вдарив по клавіатурі. Ай-яй-яй, яке паліво. Яке паліво, я нечайно вдарив по клавіатурі, прикинь.
Віталій Бешка, Фортіс, ти тут, Фортіс.
Ні-ні, ні-ні.
Фортіс, це ти Фортіс?
Бля, реально хочеться, братва, кожному відповісти і сказати: да, братик, це я, дарува.
Фортіс, Фортіс,
Але не можу, це відосик такий. Ого, Мортіс говно перс, який <laughs> Мортіс, ти що, здурів?
Фортіс, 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 Фортіс,
Який братішка Мортіс? Диви, балончиком не пшикає, диви, балоном лиє, алло.
Фортіс, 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 Фортіс.
Оцей чувачок, котрий каже Фортіс, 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 просто легенда. Я не знаю, звідки в нього стільки терплячки. Він просто говорить: Фортіс, Фортіс, ти тут, Фортіс, де ти, Фортіс, Фортіс, ти тут.